Вітаю на каналі Наголос. З вами Наталя Чорна, психолог, психотерапевт. Останнім часом все частіше і частіше люди звертаються з питаннями, що робити, коли є надзвичайно величезний стан тривоги, як справлятися з тривожним станом. І сьогодні психолог про тривогу і тривожні стани. Найпоширеніша помилка, з якою звертаються люди, це те, що вони намагаються не думати про тривогу. Але ж ми знаємо, як це думати, щоб не думати. І, звичайно, коли ми думаємо про тривогу, ми все частіше і частіше перебуваємо в тривозі. Тому, коли йде мова про тривогу, найважливіше не концентруватися на своїх думках, а концентруватися на своєму тілі. Коли є відчуття тривоги, важливо звернути увагу на своє тіло, на свої відчуття, на те, що ми бачимо, на те, що ми можемо відчути на смак, на те, що ми чуємо, те, чого ми можемо торкнутися. І найважливіше – мати завжди при собі, до прикладу, цукерку. Якщо ви відчуваєте тривогу, тривожний стан, ви можете е, посмакувати цукерку і таким чином переключитися від тих тривожних думок, від е, тої хвилі тривоги, яка наразі вас огорнула. Також надзвичайно важливо звернути і змістити свій фокус уваги на якісь інші речі, які ви можете побачити, а також з кимось поспілкуватися, звернути свою увагу на абсолютно інший якийсь момент і не концентруватися на об'єкті своєї тривоги. Звісно, коли ми звертаємо увагу на те, що якась думка нас надзвичайно тривожить, ми намагаємося не думати про це, але все одно ми про це думаємо. Тому на рівні думок потрібно одразу фокус уваги змінити. А саме, чим мені ця думка може бути корисна? Чим ця ситуація мені може бути корисна? Також, коли ми думаємо про якісь певні речі, ми можемо думати і про позитив. І таким чином наш емоційний стан буде позитивним. Другий крок – це наші емоції. Адже наші емоції є позитивні і негативні. І коли ми тривожимося, відповідно, наш емоційний стан, він буде набирати ще і ще більшого розмаху, і ми будемо ставати ще більш розконцентрованіші, ще більше хвилюватися, у нас будуть з'являтися певні страхи. Тому важливо, надзвичайно важливо, щоб наш емоційний фон був максимально спокійним. Тобто задати собі запитання, яку емоцію я зараз відчуваю? Чим ця емоція може бути корисна для мене?
Наступний третій крок – це наше тіло. Зверніть увагу на своє тіло. Де ви зараз перебуваєте? Е, Чого ви можете торкнутися? Що ви можете відчути на запах? Адже зараз пора літа, вас оточують неймовірні квіти. Ви можете відчути запах будь-якої квітки, якогось листочка. Е, Також гарно спрацюють і парфуми. Або можна завжди коло себе мати якийсь певний мішечок, саше, ем, мішечок з якимись травами, який також надихне вас на якісь гарні роздуми і гарні думки. Надзвичайно гарно працює ароматерапія, але про це ми будемо говорити згодом. Також для нашого тіла надзвичайно важливо відчувати себе в тонусі. Тому е, обов'язкова ранкова гімнастика, спорт, хода, можливо, хтось полюбляє якийсь певний вид спорту, можете це робити. Або просто можна зробити для себе масаж чи самомасаж і також відволіктися. Будь-яка взаємодія тіла з якимись іншими предметами допоможе вам знизити рівень вашої тривоги. Адже четвертий основний крок – це дія. І що стосується нашої дії, це і є комплексна взаємодія. Адже це і оточення, яке надзвичайно на нас впливає, люди, які є поряд. Це і наші установки, які у нас є роками, і також вони на нас дуже сильно впливають, а також наш ранній досвід. Тому надзвичайно важливо при роботі з тривогою чи тривожним станом концентруватися не на думці, а концентруватися на своєму тілі. А чи знали ви, що під час сну надзвичайно величезна емоція, яку ми найчастіше відчуваємо, це саме тривога? І про це ми поговоримо з вами в нашій наступній передачі. Підписуйтесь на канал «Наголос», задавайте свої запитання, діліться нашими відео своїми друзями, знайомими. Ваша думка важлива для нас. На все добре!